Просто жінка йшла мимо, проходила, я ну, не в формі був просто. Вона мене побачила, така підійшла, каже, ви, мабуть, військовий? Я кажу, ну, вже не військовий. Кажу, ну, був військовий. Дякую вам там за, за, за те, що ну, ви, ви нас врятували, ви нас, ну, <laughs> я сижу, ну, якось, ну, мені не ніяково себе відчуваю. Ну і до такого, що ми вас туди не посилали, не, там, і плювати ми хотіли там на це. Це ще після АТО я спочатку користувався, потім перестав. Чому перестав? Скажу, бо водії маршруток, вони, як, атовців вони повинні були ну, скільки, скільки завгодно брати. А пенсіонерів у них там три льготні місця. І вони, коли я, наприклад, заходжу, він такий, ага, добре, а потім якась бабуська заходить, типу, пенсійно. Ні, каже, вже три чоловіки є по, по цьому, тому або платіть, або чекайте наступну маршрутку. Ну, і я після таких випадків я почав, ну, я краще заплачу. Я впевнений, що буде ще, ще гірше відношення до ветеранів з часом. А тим, хто з пораненнями, я хочу сказати, що в першу чергу це сім'я і оточуючі, друзі, це на них треба опиратися.